Хто більш винен? Свекруха чи невістка? Хто має бути розумніше та мудріше? Більш досвідчена жінка чи більш молода зі свіжим поглядом на життя? А знаєте, хто має бути мудрішим і хто більш винен? Синочка. Справа в тому, чоловіки, що ви є основним джерелом конфлікту при такому розкладі. Можете кидати капцями, але я це бачу дуже-дуже чітко. А конфліктів між свекрухами та невістками я бачу безліч, особливо тих, які дійшли до суду. Так ось, в тих родинах, де невістка та свекруха не поважають одна одну і дозволяють собі too much, вони в першу чергу не поважають невістка чоловіка, а мати не поважає свого сина. Тим більш неповага матерів до синів дуже розповсюджене явище. І виходить вона вся із того, що жінка доросла не вважає свого сина дорослим чоловіком, який здатен приймати рішення і може впливати навіть на неї, і що він є голова родини. Тобто вона продовжує його вважати дитинкою, яка має стулити рота або получить по дупці. Ну, а жінка, на це все дивлячись, вважає його ганчіркою та маменькиним синком. І вони між собою на нього такі, знаєте, та йди ти, і давай собачитися. Так ви скажете, а чому винен цей синочка, якщо вони його не поважають? А тому що, щоб тебе поважали, треба себе так поставити перед жінкою. А жінка дивиться на твої стосунки з матір'ю, зчитує, зрізає, розумієте? Якщо вона бачить, що твоя мати не сприймає тебе як дорослого, вона не буде сприймати тебе як чоловіка. Тому від матері треба вчасно сепаруватися, розумієте, відриватися від її спідниці. Дуже ж часто ви, чоловіки, вимушені терпіти наїзди свекрух на ваших жінок і скандали потім у відповідь на це, через те, що ви у мамки живете, або у мамки грошики берете. М? І через це не маєте права голосу. Але це ще не все. Це мої наїзди ще не всі. Дуже часто сини не сепаруються від мами. Беруть в неї грошики, живуть з нею в хаті, або ніяк не можуть поставити себе вже як дорослий чоловік. Так, я твій син, але я більше не дитина. Розумієте різницю? Я все ще твій син, але я вже не дитина. Через те, що в нього батько такий. Батько не навчив це зробити, а саме він має це навчити. Тобто це такий батько, якого або взагалі немає, або він є, але він прохолодний і відсторонений. Тому, чоловіки, вважайте себе винними або ні, але ті родини, де жінки водять хороводи і нікого не поважають, не мають чоловічої руки.